Квітучі рослини голландської селекції відомі на весь світ, а завдяки агромаркету вони можуть стати прикрасою і вашої оселі чи саду. Серед них класичні представники декоративних кімнатних та садових культур – рододендрони, гортензії, гліцинії, антуріум, лаванда, клематиси, орхідеї та інші, а також рослини на штамбі, які зберігають свої видові переваги у поєднанні з незвичним форматом крони чи куща. Кожна з рослин адаптована для конкретних умов вирощування у кімнаті чи на відкритому ґрунті, або може бути прикрасою оселі взимку і яскравим акцентом в садку, на веранді чи іншій відкритій локації в теплу пору року. Висока якість голландських саджанців – це швидке укорінення рослини при висадці на постійне місце, простота у догляді та повна відповідність культури всім ознакам виду та сорту. Обирайте все, що подобається, і замовляйте за посиланням під відео.